Всім привіт! І це супер мега битва. Бо ех, тут, м, тут мільйон астера зібралися, щоб уничтожити мою базу. Вони вже зарядили р- лазер, і вони їх заряджали десь десять годин. Моїй базі може бути кінець. Ну, може спасти мене тільки Астер і Астер Вумен. Ну, битва точно. Защита! Вони переробивають щит по трохи. Ні-ні-ні-ні-ні. Вибух дійшов сюди. Трохи пушок вже перенесло нам біди трохи. Зариви до другої бази трохи даже долітають. М. Саме сильний на моїй базі вперед! Воу! Чиню! Починив. Та блін, Астер знов підірвали його ногу. Ще трохи взірвалося. Вони бачать, що на моїй огромніша защита, тож ідуть ламати вот там. Хто активірував щит на цих двох базах? Хто це такий в нас? Йо, що я? Я ж тобі казав, що перейду до допомогу. Міг перейти раніше, Астер вже переробомбили нам. Я деру.
В мене ядерна енергію. Астери кидають одну ядерну бомбу. Ось сюди кидають вони. Мене кинули п'ять. О! О. Вони дуже сильні. Вони дуже сильні. О. О. Я лечу на допомогу. Хто це? Хто це? Я не допомозі. Так, хто тут? Опачки. Астравумен. І... Ядро! Мене ядро теж вматує. Ой, мене трохи підірвало. Ех, ех, блін, ах, блін. Які ж ці астра сильні, ми не справимось проти них, схоже. Зараз. Ехуї. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кому костюм поламали? Я і без костюма живу. Його вбили, його вбили. Починка, починка, починка. Починка Астер і Астер Вумен. Я чиню.
Астер Вумен починив і тепер ще Астер ен ел о. Починив. Та блін, ах ці ж Астера знов підірвали. Ядерний вибух! Камерамени кидають свої мільйони ядерних бомб! Сюди трохи достало. Оце трохи захоївся, хоч, хоч на оцій базі дуже велика защита, до її все одно пробивають. Ах, блін. А. Що, Астер перемогли в цій битві? Ніфіга подобного. Нам треба допомогу. Срочно! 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 Срочно на допомогу! Хтось прийде! Блін, а ніхто не хоче на допомогу приходити. Що ж ми так програємо? Стоп. Побачили Астера, як потрогати мою базу.
Я за ці п'ять секунд знищив мільярд Астра. Вони так і заслужили! За вибухи, за це все, що вони наробили сьогодні. Ще один. Ах, блін, а ви ще получите в наступній серії Астра. Я дуже злий на цих астроніків. Ви живі! Живий, жива! І я ще їм одомщу. Всім до побачення.